Шокуюче передбачення Ванги на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що вже збулося, що має статися до кінця цього року, та прогноз, від якого мурахи по шкірі. Пророцтва знаменитої Ванги збуваються. дві тисячі двадцять п'ятий не виключення. Відома провидиця Ванга ще до своєї смерті точно передбачила події цього року. Які з них вже справдилися і до чого приготуватися у дві тисячі двадцять шостому, розкажу вам я, Олена Ковальова. Прогнози болгарської віщунки відомі на увесь світ. Вони збуваються протягом кількох десятиліть. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Ванга зробила напрочуд гучні і тривожні передбачення. Більшість з них вже справдилися. Масштабні катастрофи, катаклізми, повені, землетруси та постійні виверження вулканів. Саме про це віщувала баба Ванга.
Земля трястиметься там, де завжди була тиша.
Частково цей шокуючий прогноз знаменитості збувся ще у квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Страшний землетрус магнітудою майже аж у вісім балів стався у Таїланді та М'янмі, внаслідок чого обвалилися будинки та історичні пам'ятки. Тоді катастрофа забрала життя тисячі людей, ще три тисячі постраждали. До того ж, землетрус торкнувся не тільки М'янмі, але й потряс будівлі Таїланді, Китаї та В'єтнамі. Баба Ванга також попереджала про масштабне лихо на Росії. тридцятого липня цього року біля Камчатки стався дуже сильний землетрус магнітудою вісім цілих вісім десятих балів. Через нього оголосили попередження про цунамі для Аляски, Гаваїв, частини Японії та багатьох країн Тихого океану. Це був найпотужніший землетрус з часів землетрусу Тохоку у Японії, який стався у дві тисячі одинадцятому. Попри велику магнітуду, землетрус не завдав значної шкоди, за винятком декількох травмованих та постраждалих. Під час евакуації в Японії зафіксували щонайменше одну смерть. Загалом рівень руйнувань був значно меншим, ніж у схожих за силою землетрусів. На Росії пройдуть масові вулканічні виверження, віщувала Ванга.
Подвійний вогонь, який підніметься одночасно з небес і землі.
Мегаземлетрус у липні активізував кілька вулканів на Р Ф. Першим з них вивергнувся Ключевський вулкан на Камчатці. третього серпня прокинувся вулкан Крашенніков. Цікаво, що він не вивергався близько шістсот років. Востаннє його активність фіксували у тисяча чотириста шістдесят третьому. Дещо пізніше активізувалося щонайменше сім вулканів. Це перший такий випадок за триста років. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік болгарська віщунка описувала не лише екстремальними природними явищами. Ванга передбачувала повний крах економіки в усьому світі. Це нібито і сталося. Хтось, наприклад, це пов'язує з рішенням Дональда Трампа оголосити світу тарифну війну. Президент С Ш А запровадив величезні мита для торгівельних партнерів по всьому світу. До списку увійшли десятки країн. Для того, аби увести товар до країн з цього списку, необхідно сплатити щонайменше десять відсотків податку. Це значно вдарило по доходам багатьом країнам.
Деякі експерти вважають, що політика Трампа може викликати велику кризу на світовому ринку. І як гадаєте ви, невже Дональд Трамп таки спричинив економічну катастрофу, про яку попереджала Ванга? Діліться у коментарях. Але найбільшим шоком, резонансом, загадкою стало таємниче послання Ванги про позаземне життя. Щоправда, цей прогноз вона робила на дві тисячі двадцять шостий рік, але, схоже, її передбачення збудеться до кінця цього року. За словами знаменитості, зовсім скоро на Землю завітають інопланетяни. Від видінь жінки виступає холодний піт. Листопад дві тисячі двадцять шостий. В атмосферу Землі входить гігантський космічний корабель. Люди починають свій перший контакт з позаземним життям. І це повністю змінює нашу науку, релігію та уявлення про Всесвіт. Уявили це? Ну як враження? Напишіть у коментарях. А вже ж це лише прогноз болгарської провидиці. Втім, схоже, він втілиться раніше напророченого терміну. Адже першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вчені вже зафіксували загадковий міжзоряний об'єкт, який рухається до Сонця зі швидкістю понад двісті тисяч кілометрів на годину. Його назвали три один Атлас. Спочатку міжзоряний об'єкт вчені назвали дивовижною кометою з іншої зірки. Чому дивовижною? Бо комета має досить аномальну характеристику. У ній багато С О два і дуже мало води, а також вона майже без хвоста. А розмір дійсно шокує – близько двадцяти чотирьох кілометрів. Це навіть більше за Манхеттен. Тож один з дослідників припустив, що це може бути замаскований інопланетний розвідувальний апарат. Цю ідею висунув астрофізик Гарвардського університету Аві Лоеб. За його словами, об'єкт має нетипову траєкторію і надмірну швидкість. За його розрахунками, три один Атлас пролітатиме повз Юпітер, Марс і Венеру. Ця траєкторія дасть можливість залишити якісь шпигунські пристрої на цих планетах.
Це може бути частиною стратегії, щоб непомітно надіслати на Землю пристрої з точки, яку важко виявити.
Дослідники зазначають, що міжзоряний об'єкт наблизиться до Сонця тридцятого жовтня або в листопаді цього року. Але, за їх словами, коли об'єкт максимально наблизиться до Сонця, він стане невидимим для телескопів на Землі. Чи випадковість це, чи стратегія інопланетян, пишіть у коментарях. До речі, на дві тисячі двадцять шостий Ванга приготувала не менш тривожні пророцтва. За її словами, світ стоїть на порозі змін та значущих подій. Її видіння на дві тисячі двадцять шостий справді шокують та насторожують. Одна з найтривожніших – загроза Третьої світової війни. Знаменита провидиця попередила людей. Через суперечки між країнами ситуація може стати ще небезпечнішою. Ванга натякнула на те, що Китай може напасти на Тайвань. Також віщунка не оминула тему відносин між С Ш А та Р Ф. За словами Ванги, вони можуть погіршитися. Ба більше, у дві тисячі двадцять шостому між Америкою та Росією може початися відкрита повномасштабна війна. А вже ж і конфлікти на Близькому Сході, і проблеми у Південно-Східній та Південній Азії теж насторожують Та опосередковано підтверджують прогноз Ванги. А як гадаєте ви, чи вірите ви в ймовірність Третьої світової війни? Своїми думками діліться у коментарях. У своїх пророцтвах Ванга говорила не лише про війни, але й про великі природні катастрофи. Вона попереджала, що у дві тисячі двадцять шостому може статися ще більше серія сильних землетрусів та постійних вивержень вулканів. За її словами, ці катаклізми можуть охопити близько семи-восьми відсотків усієї суші на землі. Це означає, що велика площа території зазнає масштабних руйнувань. Які країни чи міста під небезпекою, Ванга не уточнила, але її слова дійсно викликають занепокоєння, адже в останні роки кількість стихійних лих у світі справді зросла. Вони руйнують будинки, дороги, міста та забирають життя людей і тварин. Цього року Європа вже горіла. У дві тисячі двадцять п'ятому році синоптики зафіксували неабиякі хвилі спеки. Канада та Австралія стикнулися з великою кількістю лісових пожеж. Невже дві тисячі двадцять шостий буде ще більш небезпечним на природні явища? Якщо прогноз Ванги все-таки збудеться, стихійні лиха остаточно змінять клімат нашої планети. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Та катаклізми і війни ніщо порівняно з іншим прогнозом Ванги. Про це вона попереджала вперше. Люди можуть померти від того, що самі створили. Йдеться про штучний інтелект. За словами болгарської віщунки, у дві тисячі двадцять шостому році людство втратить контроль над своїм життям. Управляти світом будуть комп'ютери та машини. Саме вони будуть керувати найважливішими сферами нашого життя – від економіки та медицини до освіти та управління. А вже ж це може призвести до великих змін у суспільстві. Ванга попередила світ: через вплив штучного інтелекту у дві тисячі двадцять шостому людство може стикнутися з масовим безробіттям. Уже сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми бачимо, як швидко розвивається ШІ. Він пише тексти, малює, допомагає у медицині, у бізнесі та навіть у науці. Якщо такий темп збережеться, то зовсім скоро ми справді станемо свідками того, як машини змінять людство значно швидше, ніж ми очікуємо. Тож тепер, як будете спілкуватися з чатом джі пі ті та питати поради для життя, задумайтеся, чи не зашкодить це вам у майбутньому.
Її передбачення викликають мільйон запитань та суперечок. Втім, упродовж десятиліть пророцтва болгарської віщунки збуваються. Чи довіряєте ви словам Ванги? Як гадаєте, невже цієї осені ми побачимо інопланетян та підемо на контакт з ними? І чи налякають вас прогнози на наступний рік? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!